Тири-ти-ти-ти-тири, Вондер тут і там. Тири-ти-ти-ти-тири, Вондер тут і там. Вондер тут і Вондер там, тут і там, тут і там. Тири-ти-ти-ти-тири, Вондер тут і там. Тири-ти-ти-ти-тири, Вондер тут і там. Тири-ти-ти-ти-тири, Вондер тут і там. Вондер тут і Вондер там, тут і там, тут і там. Тири-ти-ти-ти-тири, Вондер тут і там. Тири-ти-ти-ти-тири, Вондер тут і там. Тири-ти-ти-ти-тири, Вондер тут і там. Вондер тут і Вондер там, тут і там, тут і там. Тири-ти-ти-ти-тири, Вондер тут і там.
Вондер тут і там.
Пізно, імператоре Крутяк! Невдовзі всесвіт буде моїм!
Розмріявся. Зараз я тобі влаштую круту вечірку. Вогонь, друже!
Дурню! Хіба не бачиш? Раз на тисячоліття планети галактики вишиковуються саме над цим місцем. І сьогодні стояти тут має не хто інший, як я, лорд!
Злюкере, це ти? Це я, Вондер! Ти теж прийшов подивитися на парад планет? Глянь! Я навіть узяв поїсти!
Пікнік.
Скоро, в ту саму мить, коли планети вишикуються.
Злюкере, ти ж мене пам'ятаєш?
В ту саму мить, коли планети вишукуються над цим місцем, з'явиться космоістота неймовірної сили і такої.
Я мандрую галактикою, отакий на зріст, у капелюсі, іноді кривляюся отак. Або так. Або так. А часом мені взагалі зносить дах.
З'явиться космоістота неймовірної сили і виконає бажання того, хто тут стоїть. І моїм бажанням буде стати володарем всього і все.
Тобі, мабуть, цікаво, де моя найкраща подружка Сільвія?
Ні! Скоро космоістота! Стоп, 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 це вже було. Що ж я казав?
Вона хотіла бути тут, але мусила піти у вбиральню. Зборники роблять це раз на 5 місяців. Дуріти, правда? Сказала, що це надовго, і їй ніяково, тому не хоче, щоб хтось дізнався. Вона навіть попередила мене: Вондере, тільки не плескай своїм язиком. О.
Хай собі йде!
Де? Не знаю, де та вбиральня. Десь неподалік. А тобі нащо? Дивак. Ну, не страшно. Я пообіцяв їй усе сфотографувати. Усміхнись.
Друже, прийшли мені фото.
Що ж, не заважатиму. Піду шукати краще місце. Бувай, злюкере!
Сер? Сер! Сер!
Начувайся, злюко. Кулачки, бойовий мікс, 17-й трек. Вмикай!
Гострозоре, вогняні черепи, хутко!
Уже зарядив, сер.
Чудово!
Сер, траєкторія замкнена. Треба запустити їх якраз у ту мить, коли війська Крутяка дійдуть до дна.
Гострозоре, ти мене повчаєш?
Звісно, ні, сер. Держіть.
Крутяк, крутяк, крутяк! 10, 9, 8.
О, так!
Оу. О. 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 Е. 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 Я на місці, час для пікніка.
Гачок. Та що з тобою? Ну ж бо витягни гачок. Просто? Ні-ні-ні. Та що він робить? О.
Сер?
О?
Це буде круто.
О! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, вогонь!
Круто, круто.
Ха-ха! Облом! Хвіст, хвіст, лазер!
О, гачок! О, дурник!
Та невже?
Сер, спокійно. У нас є секретна зброя Y Exo 973 Tesseract.
Потанцюємо, рибина!
Бро, ти знаєш, який я в бою? Вперед, динозавре!
Не можу повірити, що Сільвія це прогавить. Це просто жахливо. Мені навіть ні з ким поділитися.
Ось тобі прочуха!
Годі!
Гей, містере Роботмен! Будеш сендвіч? Дуже смачний.
Він бреше. Легкий і поживний!
Я й сам знаю. Бери! Лишилася тільки індичка, але тобі вистачить. Гірчиця майонез, гірчиця майонез, гірчиця майонез, гірчиця майонез, гірчиця майонез, гірчиця майонез.
Не потрібні мені твої сендвічі!
О, так!
Я покладу його тут, якщо передумаєш. Це з гірчицею.
Сер! Сер! Сер!
Що?
Це! І це!
Начувайся, малий!
Нічого не вийде! Ось тобі.
Бро, закругляймося. У мене за чверть години солярій.
Парад планет вже починається! Скоро космоістота виконає моє бажання і всесвіт буде
Ой, клас! Злюкере, звідси ідеально спостерігати за парадом планет. У нас місця в першому ряду.
Не забирайся!
Окі-докі. Ой. Пробач, Злюкере, я пішов би, але тут якесь захисне поле.
Ей! Ей, ти зробив це! Краще не лізь! Забери свої руки!
Вибач, не можу дати тобі попкорн. Тут якесь захисне поле. Набери.
Ану назад! Зупинись! Я хочу тебе знищити! Стій!
Пробач, Злюкере, ти хотів з майонезом? Знаєш що, Злюкере, я помилявся! Ідеальне місце тут! Звідси все чудово видно. Піраміду, планети. А той акуламен от здобуде абсолютну космічну силу.
Що? О, так! Ні-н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 і. О!
Але все одно тут найкраще місце.
О, ні, ні!
Ти програв, Злюко! Ха-ха! Всесвіт!
Ні! Так! Лорд Злюкер, зірка номер один!
Володар усього всесвіту!
Привіт усім. Що ж, я маю виконати бажання, так?
Так, я хочу.
Знаєш, Злюкере, а ти був правий. Це найкраще місце! А, мої очі!
Тож, друже, ти загадуватимеш бажання чи ні?
Так, звісно, я хочу.
Гляньте на нього! Він не з цього світу! Точно!
Так, я, звісно, хочу.
Добре, тепер удвох.
Я хочу.
А зараз зроби дурнуватий вираз. Дурнуватий вираз роблять, бо...
Я хочу, щоб ти дав мені спокій на 5 секунд.
Без проблем, це я можу.
Що? Ні, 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 я не це мав на увазі. О, ні, давай ще раз.
Вибач, через 1000 років.
3, 2, 1.
Бо на таких фото видно, що тобі весело. І ти назавжди запам'ятаєш, який веселий був сьогодні день. Правда, Злюкере? Класне фото.
Неймовірно, тут просто чудові вбиральні. Що я прогавила?
Ну...
Оце влипли. Тут гострозориками аж кишить. Треба якось звідси вислизнути. І швидко.
Дозвольте, я зашнурую. Ви ж не якийсь там не чупара.
Вондере, нас розшукують, маємо сидіти тихо.
А я не хочу сидіти тихо. Коли хтось у біді, я просто мушу допомогти. Це дає мені приємне відчуття, яке виникає у лівій нозі, проходить через живіт, ніжно зігріває серце, лоскоче оту штучку у мене в роті.
Язичок.
І закінчується в голові. Це дивовижно.
Хух. Слухай, я знаю, що ти любиш допомагати, та якщо не хочеш потрапити в кістляві руки лорда Злюкера, то маєш враховувати важливість доброго вчинку. Рятувати себе і подругу від в'язниці – важливо. Шнурувати комусь взуття – ні, неважливо.
Ось вони!
Утікачі.
Бачиш тарілку? Я проберуся і заведу двигун, а коли подам сигнал «Бранга-га-га-гу-гу-гу», і ти побіжиш, і шух! Ми полетимо у безпечне місце. А зараз будь тут і не привертай уваги, тут повно гострозориків. Ясно?
Так, мем.
Добре.
Мем, стривайте!
А щоб ти скис? Камінь? Ти все зіпсував через камінь?
Вибачте, мем, ви загубили.
Не можу повірити, що ти усе зіпсував через таку дрібницю, як...
Дитино!
Дитина?
Дитина!
О, дякую, дякую.
Та, будь ласка!
Так, новий план. Ми маємо знайти Он! Міжвимірні двері. Ану, з дороги, втікачі тікають! Ану, бігом, бігом, бігом! Гострозорики! Ха! Та їх треба називати сліпозориками, так, Вондере?
Люблю триматися за руки.
Стій! Стоп! З дороги! Це справа життя і смерті! Спіймав!
Справді? Справді? Зіпсував ще одну ідеальну втечу заради...
А, ясні зорі, мало не загинув. Любий хлопчику, я зобов'язаний тобі життям. Як я можу тобі віддячити?
Фу. Добре, у мене новий план. Ти любиш маскарад?
Обожнюю. Йо!
Вондере, зараз важливо дотримуватися плану. Ти маєш прикинутися моїм задом, щоб ми змогли утекти. Це серйозно. Тримайся, полетіли! Бувайте, нікчеми! У кого тепер дурний вигляд? Хай йому гриць!
Назад, нема на що дивитися, усе під контролем. Джентльмени, будь ласка, чи можу я допомогти розв'язати вашу складну горіхову проблему? Ось тепер у вас.
Мир! Брати і сестри, кидайте зброю! Кінець війні!
Так, мир! Мир! Мир!
Даруйте, ваша дрібність. Можна позичити ваш національний скарб на секунду, дякую. Ти повернув дитину, врятував життя чоловіку, зупинив тисячолітню війну. Знаю, ти просто добряк.
О, Сільвія, я вже червонію.
Але через тебе нас уб'ють. Будь ласка, годі допомагати. А якщо не можеш стриматися, допоможи мені нас врятувати.
Твоя правда, я зрозумів. Відтепер ніякої допомоги.
Нарешті, дякую. А зараз най-най-найновіший і, мушу сказати, останній план.
Цей план
Смердить, знаю, але він найкращий. Отже, каналізаційна труба веде до сміттєвої баржі, яка покине планету за 3 хвилини. І ми маємо потрапити на неї. Ясно?
ніякої допомоги.
Добре. 1, 2, 3.
Вони можуть ховатися будь-де. Нам би допомогла якась підказка.
Допомога! Так!
Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть!
Допоможіть!
Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Отак краще. Ось ви загубили. Що? Стійте! Сільвія! Сільвія! Сільвія!
Спіймавши тебе, я виросту в очах лорда Злюкера. Дякую.
Що ж, я люблю допомагати. Це дає мені приємне відчуття, яке виникає у лівій нозі, проходить через живіт, ніжно зігріває моє серце. Лоскоче оту штучку у мене в роті.
Язичок.
І закінчується у голові. Що за сморід? Я такий радий, що ти повернулася. Від тебе майже не тхне гнилою рибою, тухлими яйцями і старими кедами.
Поки мене несла ріка відходів, я подумала, втікати самій? Чи допомогти другу?
Сільвіє, ти сяєш.
А це, мабуть, радіоактивні відходи.
О, це прекрасно. А тепер вперед!
То який у нас най-най-най-найновіший план?
Прийняти душ. Більше нічого.
О, гидота!
Що це було?
Бачиш, ще одна приємність від допомоги іншим. Часом добрі справи повертаються. Правду кажучи, це найбрудніша чиста перемога у нашому житті. Допоможемо прибрати.